Говоримо про міфи, да, або ті стереотипи, які ще ті колись були.
Ну, бо першу допомогу ж теж треба надавати правильно, щоб, ну, допомогти, а не добити.
О, це дуже-дуже моє улюблене. Підбігаємо і тако хоп, приложились.
І!
Прошу, ну не знущайтеся з людей, ну ми ж давайте будемо етично надавати першу допомогу. Ми книжку будемо писати. Перша допомога потрібна в житті і потрібно її знати.
Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що врятує ваше життя або врятує життя інших, про першу допомогу. І з нами сьогодні волонтерка Юлія, вона є інструктором з надання першої медичної допомоги. Їй буде задано декілька питань для того, щоб у вас було більше розуміння про е, саме явище першої допомоги. Я пропоную нам почати з втрати свідомості. Е, візьмемо умовну ситуацію, людина втрачає свідомість. Е, які, які дії, як діяти, що можна зробити, що краще не робити.
Е, окей, привіт, Настя. Я тут взагалі дуже дякую, що запросили, але дійсно ми сьогодні поговоримо про першу допомогу і, напевно, більш ми поговоримо про міфи, да, або ті стереотипи, які ще ті колись були. Е, дійсно, що е, варто робити, а чого не варто робити. Е, ти знаєш, ми часто задаємо запитання, коли ми проводимо майстер-класи, тренінги, ми часто чуємо від наших слухачів, коли ми розповідаємо, я зі своєю колегою Вірою розповідаю блок, наприклад, коли людина, це відновне положення, коли людина без свідомості, але дихає, ми запита-, завжди питаємо в наших слухачів, як перевірити дихання. Як ти думаєш, що люди взагалі часто відповідають нам на це все? Люди завжди кажуть пульс.
Пульс.
Вірно, так, звичайно, пульс, <laughs> але ти знаєш, ми навіть чекаємо, да? Це дуже самий, скажімо, такий більш розповсюджений міф, що люди перевіряють пульс. Звичайно, пульс – це не є вірна перевірка дихання, взагалі пульс не відноситься ніяким чином до дихання, а перевірка дихання – метод лише один – це чую, бачу, відчуваю. Коли людина знаходиться, тобто людина знаходиться без свідомості, але дихає, як ми можемо перевірити? Ми повинні нагнутися до людини, да, наше вушко має бути над ротовою порожниною постраждалого, рука має лежати на верхній третині живота, а очі наші скеровані мають бути на грудну клітину. За десять секунд людина повинна зробити мінімум два цикли. Що таке цикл? Вдихнув і видихнув – це лише один цикл. Це правильна перевірка дихання. Ми завжди розповідаємо нашим слухачам, що пульс не є дієва перевірка дихання, тому що під час кризової ситуації як сам потерпілий, постраждалий, так і рятівник переносить стрес. Тому коли людина може, да, рятівник, який піде, підійде до постраждалого, візьме його за руку, він дійсно почує пульс, але він тільки буде чути власний пульс. Тому що під час кризової ситуації, під час адреналіну рятівник чує власний пульс, але вже постраждалий може бути мертвий. Ось і все. Тому ми пульс не перевіряємо ніколи. Лише один метод – чую, бачу, відчуваю.
Добре, якщо ми встановлюємо, що людина без свідомості, але дихає, і ви бачите, як хтось біжить за нашатирем.
О, це дуже-дуже моє улюблене.
Що робити тоді?
Осо... Да, да, да.
<laughs> Бити по руках?
<laughs> Нашатир це, нашатир, ти знаєш, це він досі присутній, він ніяк не зникає з нашого життя. І на превеликий жаль, на превеликий жаль, цим користуються повсякден. Тому нашатир ми не рекомендуємо. Чому? Тому що кожна людина, ми проговорюємо, що має алергічну реакцію. І людина може мати алергічну реакцію на нашатир. По-друге, він опалює слизову оболонку, коли людині дати його, да, понюхати. А по-третє, коли людину, оце швидка проводення людина, коли людина швидко приходить до тями, це теж не ок. Тобто людина має поступово прийти до тями. Якщо це, наприклад, зумління, то там зовсім по-іншому. Ніжки ми піднімемо на рівень, на вищий рівень голови на... і на тих десять-п'ятнадцять хвилин людина полежить і стане легше. Якщо це відновне положення, тобто людина не приходить до тями, вона дихає, ми повернемо його на бік. Все, не потрібен ніякий нашатирний спирт, не обливати людину водою, по лиці не бити. Я вас прошу, ну не знущайтеся з людей, ну ми ж давайте будемо етично надавати першу допомогу, а не бити і нашатир пхати до носа.
А, ще а, варто, напевно, зачепити тему того, що люди дуже часто давляться. І, звісно, ну, і, ну, перше, що робимо ми, це, ну, по спині.
О, так, звичайно. Е, я теж дуже часто люблю дивитися, завжди це, це моя улюблена тема, і я так само дуже, да, роблю. Да, воно також присутнє, цей міф, що а давайте поб'ємо по спині. А ми ще також часто чуємо, давайте піднімемо руки догори. Да, це також кажуть, допомагає про непрохідності дихальних шляхів, тобто коли людина вдавилася. Взагалі потрібно розрізняти, який, да, як людина вдавилась. Тобто, що це мається на увазі? Непрохідність дихальних шляхів буває двох видів. Є часткова, а є повна. При частковій, коли людина кашляє, вона дихає. Тому, будь ласка, не біжіть, не бийте людей по спині. Ви тільки повинні супроводжувати і допомагати людині, спонукати людину до кашлю. Казати кашляй, кашляй, кашляй. Ну, уяви, людина кашляє. Да? У нас колись так батьки навчали, так батьки наші робили. Підбігає і тако хопа!
І
Приложились. Прийом Геймліха чи всі знають, і чи вірно його правильно використовують, застосовують. Тому е, не бити по спині, не можна цього робити. Е, при частковій, я ще раз наголошую, ми тільки людину спонукаємо до кашлю, тому що людина дихає. При повній непрохідності дихальних шляхів застосовується до п'яти ударів між лопаткової зони, і тоді застосовується прийом Геймліха. Від, при е, повній людина не дихає. Ось тоді застосовуємо оці до п'яти ударів і прийом Геймліха. Тоді це буде допомога.
Все, а, да, до речі, як ти думаєш, чому треба руки піднімати догори?
Я пам'ятаю, про це була мова, це переключення мозку з однієї дії на іншу.
Так, вірно. Це не є пряма е, перша допомога, це ми просто е, даємо дію своєму мозку переключитися на іншу дію. Ось і все. Чому кажуть, що це допомагає? Так, да, це допомагає, але це не є перша допомога. Тому можете ноги піднімати, танцювати, будь-що. <laughs> Будь ласка.
Польку.
Да, можна.
Почнемо танцювати польку.
Давай, покашні потанцюємо. Дуже класно.
Е, ну, це все, типу, відноситься до правила не нашкодь. Ну, бо першу допомогу ж теж треба надавати правильно, щоб, ну, допомогти, а не добити. І <laughs> дуже важливо, е, напевне, найважче і найважливіше надати правильну медичну допомогу, домедичну допомогу, коли в людини кровотеча. Чи є вірним накладати джгути самостійно?
Це теж дуже моя улюблена тема. І також ми часто чуємо з моєю колегою Вірою, що нам рекомендують, ну як нам завжди кажуть, ой, ви знаєте, давайте будемо джгут турнікет. Я завжди питаю аудиторію, скажіть, будь ласка, ви завжди з собою носите джгути чи турнікети? Вони у вас присутні? Е, да, е, чому люди беруть, напевно, ось цей стереотип або цей міф, що дуже часто це бачимо ми по серіалах, по фільмах, да, що завжди ми завжди зупиняємо або джгутом, або турнікетом. Я аудиторії завжди розповідаю, що джгути, турнікети накладають лише спеціалізовані навчені люди цьому. І завжди я, ми навчаємо, ми вірно навчаємо, як зупинити дійсно кровотечу, велику зовнішню. Тобто це прямий тиск на рану, і це і іде накладання самої пов'язки тиснучої. Якщо вже ми спочатку починаємо, як кажуть, з правильного, з малку, да, з тиснучою пов'язкою, що можна зупинити, ми показуємо як. А якщо ми розповідаємо, якщо дійсно не зупиняється кровотеча тиснучою пов'язкою, тоді ми показуємо, як накладається джгут або турнікет і в яких випадках накладаються джгути і турнікети. Джгути та турнікети накладаються в трьох випадках. Якщо кровотеча зовнішня велика не зупиняється тиснучою пов'язкою, це перший приклад. Другий – це коли в нас є багато постраждалих одночасно, так, і в яких є велика зовнішня кровотеча, і це буде нереально почати всіх обматувати, да, тиснучу пов'язку робити. А третій варіант – це коли синдром тривалого здавлювання. Інших варіантів просто, ну, люди повинні розуміти, що джгут турнікет – це дуже страшна річ. І це не просто можна так, а, давай ми зараз ми з тобою будемо накладати джгути та турнікети. Ні. Спочатку е, потрібно правильно вчитися накладати тиснучу пов'язку. Це дійсно дієвий метод, і це дійсно допомагає. Є випадки, які дійсно цим довели, що це допомагає в реальному житті. Тому джгути, турнікети не рекомендую.
Е, була задіта тільки що про те, що ви завжди питаєте на тренінгах з першої допомоги в аудиторії, а які питання найчастіше задає саме аудиторія вам, типу, під час проводження тренінгів?
Е, питань безліч різних.
Такі найцікавіші.
Питань безліч. І ми завжди ще питаємо, яку ви знаєте першу допомогу. Да? От, наприклад, є якісь блоки, ми завжди питаємо, чи у вас в реальному житті таке було, і чим ви це, чим ви допомагали людині, наприклад, чи чим ви рятувалися, рятували постраждалого. Е, я вже казала, е, я вже до своєї колеги Віри казала, ми книжку будемо писати. Там безліч є варіантів просто. Ну, дуже цікаві, дуже е, специфічні, чесно, є такі специфічні і питання, і варіанти відповіді специфічні. Що саме, е, от саме, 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 що нас часто запитують, е, оце, що ми проговорили. Чи дійсно перевірка дихання – це є пульс? Чи дійсно потрібно е, при непрохідності дихальних шляхів, давайте будемо бити по спині? Також нас часто питають за епілепсію, да, де коли ми також навчаємо, як правильно людину врятувати.
Чи можете засовувати пальці в рот?
О, а ще ложку, вилку або ще щось. Це варіантів безліч. Тому нас за таке питають часто. Тобто під час самого тренінгу, тренінг триває шість годин, і люди задають, да, від своїх якихось життєвих досвідів, вони нам також паралельно задають. Під час, наприклад, серцево-легеневої, коли ми розповідаємо, навчаємо людей, також є дуже, дуже безліч варіантів, багато питань, а і досвідом діляться своїм. Мені, наприклад, такий я цей досвід завжди розповідаю на тренінгу, коли, я вже не пам'ятаю, де була, десь я проводила шестигодинний, і жінка після тренінгу до мене підійшла і розповіла свою власну історію, де вона розповіла, що її, її чоловік на її очах падає, в нього зупинка серця, вона до нього підійшла, звичайно, підбігла, попробувала, в нього пульс б'ється. Чомусь вона вирішує, що треба робити серцево-легеневу. Вона проводила серцево-легеневу, я тільки не запитала, який час вона проводила, наскільки вона вірно це проводила. Я, вона каже, що вона постійно під час проведення вона його тримала за руку, ще перевіряючи, чи в нього б'ється пульс. Да, вона чула пульс. І я запитала, коли ж ви зупинилися? Каже, коли він посинів. Тобто в людини була миттєва смерть, в людина посиніла, там зразу, бо я так розумію, ще було обірвання тромбу, але вона каже, я постійно чула його пульс. Після тренінгу вона зрозуміла, що вона чула власний пульс. Ось і все. А запитань безліч, ну, Слухачі різні бувають, різні аудиторія. Ми дуже любимо з Вірою проводити майстер-класи в дітей. Ну, я дуже люблю дітей, чесно, і сьогодні ми також проводили майстер-клас в дітей. Вони, діти швидко сприймають інформацію, вони дуже активні, вони нам постійно запитання ставлять також. Ну, з дітьми нам також дуже класно працювати. Тому сказати, якісь були ще конкретні такі, я вже, ти знаєш, скільки я проводжу, я вже їх, ну, всіх не пам'ятаю запитань. Ну, ось такі, що е, перевірка дихання, нам ще розповідали, можна пір'їну під ніс положити. Перевірити, чи людина дихає. Ну, безліч варіантів, безліч питань. І, ну, я ж чесно скажу, дуже багато, я вже так всіх тобі не згадаю. Але а, перша допомога потрібна в житті і потрібно її знати. В такий тяжкий час я так розумію і бачу, що дійсно потрібно всім знати. І воно, дав би Бог, щоб вона нікому не знадобилася, але знати їх потрібно, щоб знали всі, від дітей до дорослих.
Дякую тобі за розмову, за дуже корисну інформацію.
Дякую тобі.
Кожен з вас може до нас приєднатись і пройти шестигодинний тренінг, який проводиться для волонтерів, для того, щоб краще розумітись на першій допомозі. І ми почуємось з вами в наступних випусках.